Проспект Волі у його центральній частині відображає дуже цікавий період луцької історії, час, коли панував так званий сталінський ампір. Більшість будівель тут спорудили у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Тоді планувалося, що це буде головна вулиця, на якій будуть відбуватися комуністичні паради трудящих Луцька. З вами на території Котис Олександр, і я вам розкажу про найцікавіше з історії Луцька. Генеральний план тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року передбачав спорудити в Луцьку видовищний ансамбль, який мав складатися із трьох вузлових пунктів. Перший – це майдан із обкомом, другий – центральний парк і третій – оглядовий майданчик на старе місто. Цікава деталь генплану: на місці, де стоїть зараз Тарас Шевченко, мав стояти Йосип Сталін. Сьогодні головний корпус Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки не тільки одна з найпомітніших пам'яток архітектури міста, а й справжній символ радянської історії Луцька. У рік смерті Сталіна, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому, архітектор Бородін розробив проект центральної партійної адмінбудівлі Луцька. Наступного року приступили до його реалізації і у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році завершили. Сьогодні тут вирує зовсім інше життя. Ці коридори переповнені галасом, сміхом і науковими дискусіями. А раніше у цих кабінетах працювали секретарі і різного роду посадовці Волинського обласного комітету Комуністичної партії України. Це єдина споруда в Луцьку із таким фундаментальним декором із мармуру. Світлий мармур від комуністів для світлого майбутнього. В другій половині п'ятдесятих почали будувати головний майдан. Центральне місце займав адміністративний будинок обкому. Також були зведені дві пари житлових будинків-близнюків поруч з обкомом та напроти через дорогу. Як і більшість тогочасних головних вулиць радянських міст, будівництво було виконане у стилі сталінського ампіру, якому притаманні як риси класицизму, так і суто радянські архітектурні прийоми.
Майдан збудували відкритим на південь, де він рельєфно спускається донизу. З новозбудованого майданчика, який, до речі, зберігся до нашого часу, відкривався просто фантастичний вигляд на пам'ятки старого міста і на ділянку, де вже почалися роботи із влаштування центрального парку. Ну, сьогодні парк заріс і пам'яток старого міста вже не видно. У шістдесят сьомому році на Майдані відкрили пам'ятник Леніну. Він стояв на тому місці, де зараз фонтан, і гордовито дивився десь уперед. У цьому будинку колись був кінотеатр «Хроніка». Зараз його вже тут немає, так само, як і немає пам'ятника Леніну. Його знесли у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, а через кілька років збудували пам'ятник Тарасу Шевченку. До нашого часу майдан перед університетом зберігся без особливих змін і може вважатися дуже цікавою пам'яткою радянського містобудування. З вами на території був Котес Олександр. У Луцьку ще немало цікавого, і ми разом зробимо мандрівку в нашу історію.